Світ.
Загострення між Таїландом і Камбоджею, десятки загиблих, масові евакуації. На кордоні між Таїландом і Камбоджею тривають запеклі бойові дії з використанням артилерії, авіації та касетних боєприпасів. Сутички почалися двадцять четвертого липня через загострення давнього територіального конфлікту. Загинуло щонайменше тридцять три людини, більшість – цивільні, десятки поранених. Таїланд евакуював понад сто тридцять тисяч мешканців прикордонних сіл, Камбоджа – щонайменше тридцять п'ять тисяч. Обидві сторони звинувачують одна одну в атаках на мирні об'єкти. Міжнародна спільнота закликає сторони до негайного припинення вогню. С Ш А та союзники готуються до можливої війни за Тайвань, але без гарантій. На тлі зростаючої загрози з боку Китаю С Ш А та вісімнадцять союзників проводять рекордні навчання в Австралії. Хоча мета – стримати Пекін, жодна країна не гарантує захист Тайваню у разі вторгнення. Тайвань підвищує оборонний бюджет, а С Ш А попереджають, підтримка буде лише за умови реальної готовності до спротиву. На цьому тлі зростає напруга у регіоні і побоювання щодо рішучості Заходу. Європа тисне на Іран. У Стамбулі стартували ядерні переговори. Франція, Велика Британія та Німеччина відновили переговори з Іраном щодо його ядерної програми. Уперше після ізраїльського удару і дванадцятиденної війни. Перемовини тривають у Стамбулі. Європейці погрожують відновити санкції О О Н до кінця серпня, якщо Тегеран не піде на поступки. Іран натомість називає зустріч тестом на реалізм для Заходу.